Усім привіт і здоровенькі були. Сьогодні субота, день закоханих. Усіх вітаю, кохайте і будьте кохані. Дивіться, яка у нас краса. Ці троянди цвітуть невпинно, невпинно скидають листя і невпинно цвітуть. Дивіться, п'ять бутонів уже тут. Цей бутончик, ця квіточка сутки тримається тільки на рослинці і потім паде. І дивіться, ще скільки бутонів є навкруги, а скільки вже відцвіло. А листя на ній стає все менше і менше. Та також там, але та менше треба полити. Все, у нас сьогодні субота. Починаю зумбу. Знаю, важко буде після такого великого, великої перерви, ну але нічого не зробиш, треба йти.
Неможливо пройти повз, як покажеться якась давно забута фотографія або давно забута зустріч. Дивіться, які ми тут гарнюні. Ай, а це десь Марія з кониками взимку.
А це тут Соня, зірка наша, святкує день народження своє. Ми прийшли поздоровити. А це Колізей у Римі. Бували й там. А це дівчатка, в яких я попрацювала дев'ять місяців. Також красюні. А це ми з Степаном у парку. Жаримо м'ясо. Барбекю. Пікнік. Сьогодні у нас Аруба часто виходить. І Нью-Йорк взимку ми тут з Марією. Це український фестиваль, також ми гуляємо. А це в ресторані святкуємо Олі на день народження. А це Аруба. Гарний захід сонця. Це Марія на дамбі в Лас-Вегасі. А ось тут зустрічаємося з Піддубними на українському фестивалі. Дивіться, які ми всі гарні, молоді, щасливі. А це також Аруба. Це їхнє місцеве дерево, називається Діві-Діві. Гарний там пляж, море там чудове. Пишіть, дівчата, хтось був на Арубі. Дуже подобається цей острів нам. Це Марія тут на тюльпановій фермі. І ми поїхали дивитися каньйон у Аризону, коли були у Лас-Вегасі.
А це у нас, де ми з Степаном двох Аруба. А це я на Домінікані косички заплела. Чи там? Хотіла спробувати, як то. Ну і Новий рік в Нью-Йорку, Рокфеллер Центр. А це ми вдома. Ну, а це наш лікар, хірург. Ну і ця фотографія вже була, де ми святкуємо Різдво у нас. Ще хірургів купа висипало. Тут компашка наша у Соні. Мені здається, це зелені свята. Гарно сидимо. Це на фестивалі Соня, її сестра. А це ми тут в індуському храмі Соні. Тут в Нью-Джерсі є гарний індуський храм, хто ще не був. Дівчата, рекомендую. У нас до свят уже і квіточки зранку з'явилися. Все. А я сьогодні погнала. Прийшов час. Треба вирішувати або залишати зумбу, закривати membership, або ходити. Все рівно зараз буде тепленько, зараз хочеться десь піти, вийти. Шкода мені залишати зумбу. Це є рух, це є життя. Так давно не була, що навіть забула, що я беру з собою на зумбу. Стою і думаю, що я мала взяти? А потім згадала воду. От дожилася. Степан на роботі, зараз прийде. Марія поїхала собі відпочивати, святкувати. А я? А я буду ходити на зумбу. У нас трошечки відпустило, плюс чотири, завтра плюс шість. Та чого сидіти вдома? Зараз як сонечко засяє, як бруньки розпустяться. Такою красою вдома сидіти неможливо. Треба рухатися. Треба получати гормон щастя, ендорфін. От як можна таке пропустити, як ти розумієш, що тобі це потрібно? Треба себе слухати, дівчата, і робити те, що вам подобається. Хоча б якісь такі дрібнички. Але відчути себе, що ти, що ти гідна цього, що ти заробила це.
А рухатися треба, тому що треба рухатися. Тому що тіло збудоване для руху. Воно не дурно має скільки суглобів, щоб рухати ними. Того треба рухатися. Вдома. Вдома також можу рухатися. Ну, але вдома вже не те. А тут треба сісти, виїхати, одягнутися. До речі, у нас сьогодні зуба присвячена Дню закоханих. Потрібно мати щось рожеве. Щось побачиш, щось почуєш. Щось нове, щось вже давно старе, ну, але треба міняти картинку. Міняються сезони, міняється картинка. Зима відходить, значить, виходимо ми зі зимньої сплячки, починаємо оживати. Ой, як добре! Як добре, що нам уже стає легше, що ми розпускаємо уже свої бруньки, тішимося цим всім. Емоції такі, знаєте, щасливі якісь, такі позитивні якісь емоції. Вони нас тримають на цьому світі. І тако собі уділяти такому самому комусь такому дрібничі, такій маленькій, не дозволити собі щось. То нащо ж тоді жити та й працювати? Я для того працюю, щоб я могла щось собі піти, щось собі купити, щоб десь піти щось побачити, піти потанцювати. Для цього ми працюємо. І дякую Богу, що дає здоров'я, що я можу це собі дозволити.
Я прийшла, і у нас тут, де я ходжу на зумбу, це вай ем сі ей, хто не знає. Є клуб для в'язальниць, хто в'яже. Запрошують усіх, хто вміє в'язати, хто не вміє. Кожного понеділку з одинадцятої до першої. Як же ж в понеділок ходити? Хм. Безкоштовно. Snacks will be provided. Ще будуть давати якісь снеки вам. Чимось будуть пригощати. Ну і тут якийсь сніданок також запрошують у Піскатавей. Також чимось будуть пригощати. Для пенсіонерів також є якісь заняття, ну але в п'ятницю. Окей, ми ще не пенсіонери. Це, напевно, для тих, хто на пенсії вже, хто не працює. Belly dancing fitness class. Ну, це після роботи треба йти, ну і після роботи мені щось не до танців.
Зумба закінчилася, але сьогодні ми всі святкуємо День Святого Валентина. Кульки у нас, цукерки у нас і спільне фото з групою. Сьогодні у нас є досить. Свято ж. Ну і я получила кульку. Всіх настрій, все нормально. Було просто. Получила подарунок ще від жіночки, яка займається, напевно, цим. Якась китайка подарила мені, будь ласка, крем. І ще щось. Якийсь стик. Шалосик. Ну, коротше, без очків не бачу. Приємно. Все, всі розходяться. Ось вона. Все, зумба закінчена. Ой, як класно було. Ще й подарунок взяла. Так що це у нас? М-м- щось пахне. Cocoa Butter Formula with Vitamin E. Soft and Smooth Plastic. І це також якийсь hand cream. Дрібничка, але приємно. Давали ще цукерки, кульки лише для фотографії. Цукерок, дивіться, ціла кишеня. Е, вчителька така була рада, що я прийшла. Вона каже, ой, я така рада, що ти прийшла. Ми з нею, ну, не друзі, а так, товаришки. На інстаграмі підписані. Часом заходимо, вітаємо один одного. Вона зараз кине фотографію нашу тут спільну. І я вам поставлю. Великий клас досить був такий, було приємно нагадати. Я кажу, ой, слухай, вибачай. Вона каже, я знала, я хотіла тобі написати, що сталося, чому ти не приходиш, чи ти окей. А я кажу, ой, окей, то холодно, то щось, кажу, себе погано почувала, то ще щось, то ще щось. То зміна роботи, то було не до того, то впала, то й було не до того, ледве ноги волочила. Та й так минуло, слухайте, десь місяці чотири я не була. А вона також каже, що також вона не приходила, вона хворіла. Два рази вона щось, грип мала, якийсь там вірус чи що. І, коротше, і отак розійшлися наші стежки, тепер знову зійшлися. Я сподіваюся, що дасть Бог нам гарні дні, здоров'я, та й ми будемо здибатися частіше. Сподіваюся, що мене нічого не буде боліти. Головне, правильно, знаєте, зробити розтяжку після занять, тоді нічого не болить. Сподіваюся, що все буде окей. Йду додому. Побачимо зараз, що там вдома. Степан уже мав прийти. Будемо без Марії ці дні. Марія вернеться в понеділок.
Поки молоді, хай святкують, хай їздять та й відпочивають. Поїхали далі. Покажу вам трохи, що робиться навкруги. Давно ми тут не були. Нагадайте, це містечко Метачин. Сніги задубіли, будуть довго розходитися. Поки вони розтануть, то захопить нас дійсно Пасха. Гарний день сьогодні, сонячно, ясно. Чи кудись підемо, не знаю, що в нас там вдома з продуктами, може десь якийсь магазин треба піти. Сподіваюся, що і ви святкуєте хоч якось, хоч трошки. Хоча я розумію, що не всім до свят. Я розумію. І завжди свята у нас, любі святка, свята, які б не були, відколи ця війна, вони завжди мають свій, знаєте, якийсь підзміст. Не просто святкуєш, бо свято, а просто зустрічаєшся з людьми, щоб ще раз поспівчувати один одному, щоб ще раз підтримати один одного і побажати миру та спокою Україні, та й ангела-охоронця усім, щоб все вже закінчилося якомога швидше, тому що вже дійсно люди зморилися від цього всього. Люди починають, знаєте, як опускати руки, а це саме страшне. Вони хочуть нас цим і взяти із мором, щоб ми опустили на все руки, щоб нам надоїло, щоб ми, що ми змерзли, що нам важко. І завдяки тільки нашим воїнам Україна тримається, і людям, які допомагають, і я всіх вас обнімаю. І воїни, всіх вітаю з святом, або їхні сім'ї, або їхні батьки. Дай Боже, щоб ви дочекалися своїх дітей, своїх чоловіків, онуків, хто воює. І щоб вони з гідністю могли святкувати любі свята, не тільки День закоханих, любі свята біля своїх дітей, біля своїх жінок і батьків, щоб вони були щасливі і раді, що всі є, що всі, всі здорові, що все нарешті закінчилося, що закінчилася ця триклята війна. Ой.
Нема такого дня, щоб ми, нам дуже хочеться зустрітися з друзями, але нема такої зустрічі, щоб ми за це не згадали. Щоб хтось не розповів, що там робиться, щоб хтось не розповів, яка там біда, як люди бідують, як, як тримаються, як ем, виходять з цього всього з гідністю. Молодці, не всі могли виїхати, шкода, що не всім вдалося. Та й люди дуже потерпають. Ой. Я вже вдома, новини дивимося з України, як завжди. Ми без них тут не живемо. І сьогодні я надумала зробити голубці з гречкою замість рису. І якщо у нас вийде смачно, то будемо продовжувати з гречкою. Рис будемо відкладати на інший раз. Значить, я встелила дно шматочками капусти, порізала і замішала фарш. Стакан гречки, пів е, кілограма фаршу, сира цибуля, жарена цибуля з морквою, посолила, поперчила, перемолола у блендері оці такі ребра з капусти. Один листок ділила пополам, ребро перемолола. Ну і буду бачити, що з цього вийде. Сподіваюся, що буде смачно. Дивіться, голубців багато не вийшло, тому що капусточка мала, але якраз мені вистачило листочків, щоб навіть накрити. Отак це все накриваю, заливаю. А, навіть не знаю, не буду томатом заливати, просто водою, можливо, тією, де варилася капуста, де запарювалася вона. Отак все, щоб це все було закрито, щоб гарно все опарилося, щоб нічого не сохло.
Все, що вийде, покажу. Варити буду, напевно, недовго, може півгодини до години сорок п'ять хвилин, тому що гречка не потребує довгого варіння. Назбирала всі овочі, що були в холодильнику, і буду запікати. Давно цього не готувала. І отаке вийшло. Це як гарнір до любого м'яса, до любого чого хочете. Зверху скропила лимоном. Краса, салат. Це можна і на роботу брати. Легке, просте, поживне. Нічого від нього боліти не буде. Добавити кусочок риби або кусочок якоїсь курки. І те, що треба. Не треба багато задумуватися, що би взяти сьогодні до роботи. Так, дивіться, голубці наші готові. сорок п'ять хвилин вони були у духовці. Дивіться, яка краса. Ціленькі, маленькі, мініатюрні. Тримаються кубки. Ось такі вони всередині. Знаєте, на що мені схожі? На гречаники. На гречаники в капусті. З сметанкою. Буде добре. А я сумнівалася. Дієтичні. Так що, дівчата, дивіться. Рис не завжди можна їсти, але його можна замінити гречкою. Маю чайок, маю котлетки. Котлетки робила з індюшиного фаршу з додаванням кабачків. Кабачків, хлібних сухарів, цибульки. Получилися дуже запашні і смачні. Все. На цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.